Всі країни роблять підробку. Невже ви вірите, що в Україні робитимуть справжнє? Та це просто невигідно, і ціна була космос. Зараз на фото ви бачите ціни на нашу продукцію. І дійсно, у нас це робити ох як складно, але точно не складніше, аніж в Бельгії чи Швейцарії. Ароматичне какао завжди було, є і буде дорогим продуктом. І чоловік правий, саме через це більшість на ринку просто переплавляють бельгійську сировину, фарбують і видають її за свою, продаючи від 1000 гривень за плитку. Тому ми завжди кажемо, що ключове — це походження какао та технологія виробництва. Ми виробляємо від боба до плитки і показуємо в кожному нашому відео етапи, які проходить какао до твоїх рук. Дотримуємося відсутності ароматизаторів, емульгаторів, фарбників, і вся продукція є веганською, без рафінованого цукру, лактози та глютену. І чи складно це? Ви навіть не уявляєте, наскільки. Ми займаємось цим 5 років і починали ми з маленького балкону в 10 квадратів і 8 тисяч гривень. Тому ми як ніхто знаємо, чого дійсно вартий справжній шоколад. І ми хочемо зробити український шоколад YandMi знаком якості, змінити уявлення не лише українців, але й світу про цей продукт. Тому створюємо це мистецтво смаку разом з тобою. Адже якщо шоколад, то це YandMi.